Привіт! Наступний важливий етап для цієї дівчинки – навчитися ходити, тримаючись за ходунки. Один із способів підготовки до цього зараз покажуть на відео. Можна підтримувати її за спину, також разом тримаємося за палицю. Вдома для цього можна використовувати віник чи швабру. Так ми тренуємо силу та контроль у руках. Дівчина поступово вчиться триматися міцніше, що допоможе їй у майбутньому користуватися ходунками. Це ефективна вправа для розвитку навичок ходьби та крок до більшої самостійності.